Якось так склалося, я все дитинство промалював і проліпив, все дитинство. Але потім так вийшло, що треба було, щоб я йшов, певно, десь якийсь в Косів чи що. Але у батьків вийшло так, що я не пішов в Косів, що я в Калуші вчився, бо було проще. Десь там років від 16-15 взагалі нічого не робив, а потім 21-22 роки, щось так сталося. У нас сталося, що ми друзі були. У нас Юра Боронець, художника знають, і Володя Безрукий, ми всі були разом. І Юра Боронець десь там закінчив Прикарпатський і знав, що я добре ліплю, Володя дуже добре малює, каже, поступайте, поступайте. І воно десь, я не знаю, де чого воно так спрацювало, але я радий, що воно так спрацювало. Любив ліпити, я, певно, тоді більше любив ліпити, ніж зараз. Бо тоді я просто ліпив, щоб ліпити. А зараз я вже ліплю, під замовника, під виставку, під щось ліплю. Хоча, з іншої сторони, в принципі, я в більшості так ліплю то, що мені подобається.
А що найбільше от ви отримуєте задоволення? От розкажіть про те, що.
Від жінок, ліпити гарних жінок, так як є, так є. Це, я процитую Корчового: я не ліплю красивих жінок, я ліплю красиві роботи. Я на війні ні одної роботи не намалював, бо були, коли ми заходили на ноль, коли ми сходили з нуля, і десь так наполовину було, половину ноль, половину з нуля. І коли ти сходиш з нуля, можна собі сидіти і малювати. Я там ні одної військової роботи не намалював. Як я бачив сильних хлопців, дійсно сильних, так як Роман загинув, Ростік, вони реально сильні. І все одно всім дуже страшно, і хто вже туди попадає, як попадаєш на ноль, починають по тобі стріляти. Ти не хочеш нічого, ти хочеш просто вижити і вернутися додому. Єдине, що ти хочеш. Заходиш на ті позиції, важко, постійно важко. Постійно важко, і всім важко, постійно важко, всім постійно важко. Ти заходиш, ти сидиш ось тут в окопі, знаєш, що тут, як ми сиділи на сірій зоні, знаєш, що до наших там 2-3 кілометри, і то їх можна бігти тільки по посадці, а не по полю. Посадки вже теж там перетрощені, а сидиш, бо я трошки глухий з дитинства, а я чув, як москалі між собою говорять, а хлопці слова розбирали. Ну, тобто вони перед нами, але в посадці візуального контакту немає, але перед нами в посадці десь там, певно, 20-30 метрів вони сиділи, а тут ми сиділи. І просто ти сидиш Там яке завдання було, що в разі чого треба десь попередити, і звідти можна буде просто тікати ніби. Але потім з цих СПшок поробили ВОБи. Тобто поробили ВОБи, це треба вже було приймати бій. Якщо ти звідти просто втік, то значить тебе це, ну, стаття може бути. І типу, там же то теж було понакручено, ну, то не в тому суть, що отак як заходили, то скільки там сидів, то постійно не їсти хотів нічого. Я так в житті фактично не курю, а там сигарета за сигаретою, ті хлопці, що курять, то взагалі пачками їли. Постійно ось такий, постійно. У мене була проблема, ніколи не чув, стріляють наші чи стріляють росіяни. Бо коли стріляють, треба вчасно ниряти в окоп, забиватися в кут. А ти теж не можеш весь час забиватися, треба вилазити. А постійні ці обстріли, у мене проблема — це дезорієнтація постійно. Мені було добре, коли були хлопці, ну, на хлопців орієнтувався, а не на це, як правило. А на війні ми взагалі там дуже зійшлися. О, якраз добра тема, про що можна говорити, про Романа. Хай більше пам'ятають, хай більше знають, хай розуміють, хто гине. Він був дуже сильний і морально, і фізично, але при тому всьому був дуже добрий. Дуже доброю людиною. Він всюди йшов. Він не хотів воювати, він не хотів вбивати, він не був агресивний, він був доброю людиною, але попри те, що він вже прийшов туди, він знав, що треба йти. Він знав, що більше половини починає ось так петляти. Я не можу пояснити, як це. Ну, треба хлопцям зробити. Треба зробити. Ну, якось там у нас на Алеї Слави ніби багато цих пам'ятників стоять, і багато хто каже, бо ці вони не стоять разом. І, типу, можна зробити щось інше, ніби на Алеї Слави всі однакові. З одної сторони, ніби все нормально, ну, так має бути, певно. А з іншої сторони, ну, людина загинула, ну, а чого не зробити добру штуку, ну, щоб було видно. Що не зробити? І, ну, я роблю, бо я хочу їм зробити. Це самий головний мотив, що я роблю. Кажу, в окопі зараз просто тупо хочеться жити, тупо хочеться додому. І навіть не так, просто хочеться, щоб по тобі не стріляли. Там багато якихось моментів, що дуже холодно, дуже сильні дощі, дуже сильні вітри, типу, ну, просто мороз, холодно тебе, ну, але думаєш, при поганих погодних умовах менше стріляють. Думаєш, що-небудь тільки, щоб не стріляли. Скажу, то, що я відчуваю, то, що я відчув, наскільки страшна зброя. Щоб ви розуміли, танк стріляє, отаке дерево злітає. Кулемет б'є, то все ось так розлітається. Оце, що я для себе відчув, що настільки людина, який би там сильний духом, фізично, який би там не був, ти проти тої зброї, ну, взагалі як слимак, як ніщо, тебе розриває в куски, тебе, ну, <laughs> патрон ось там стрільне, зламає гілку, гілку впаде і тебе вб'є. <laughs> Там настільки потуга в тій зброї, що стріляє, що, ну, ти себе відчуваєш таким безпорадним, що це просто, ну, безпорадним, слабим і так далі.